Всім привіт! Значить, займаємося ми такою справою. Готуємо головку, притираємо клапана. Е, може, дасть Бог, сьогодні зберемо трактора до кубки і спробуємо завести його. От, завтра ніби свято по старому, по старому, як його, календару, а, а по новому день народження, день створення УПА. Погода гарна. Далі прогнозують погоду не дуже. Але мова піде про інше. Мова піде про е, той самий трактор. Е, не дивуйтеся в назві, бо так воно, можливо, і є. От. Е, давай знімай ближче, я буду шморгати клапана і заодно буду розказувати ту історію. Може, вийде одною задницею на два ярмарки попасти. Значить, історія того трактора почалася з того, що... Давай ближче, щоб було добре чути. О. Е, історія того трактора почалася з того, е, що хто пам'ятає, десь в дев'яності, ну, я ходив в школу в Тетильківці. Е, у нас на, на греблі завис Т сто п'ятдесят такий, не то жовтий, не якийсь такого кольору. Кольосний трактор. Е, Приїхали, значить, з Плоского, а з колишнього колгоспу Мануїльського хлопці десь до нас, чи на вечорниці, чи я тих подробностей я ще не знав, та й не знаю, в принципі. О, відклеїлося. Зараз приклеїмо заново. От, це о. Значить, вони їхали гребелькою, гребелькою е, звідси, з Вілії в сторону Тетильковець. Щось їм зашклило. Е, вони взяли вліво, прямо до дядька тоді, такий дядько Павло, безрукий, він, ну, насправді руки в нього не було, жив там, знесли йому пару прольотів е, забора, заїхали до нього, як вони ще в хлів до нього не заїхали, попри хлів, виїхали на берег і потім з берега рванули на греблю назад. І там у нас дорога є ж е, така з, з-під берега. Вот. Ну, щось, ну, тут таке буває вночі, хлопці, видно, були дуже тверезі. От. Е, і вони на греблю різко вправо, і той трактор так завис. Е, коротше, вони його лишили. Ми зранку йшли в школу, і той трактор висів. Ну, так балансував, що його можна було пошарпати, і він же, якби добре пихнути, він би перекинувся. От. Ну, потім десь там, я не знаю, він якийсь час стояв, ну я з школи йшов, то він ще стояв, може пару днів стояв. Приїхали там з колгоспу того сусіднього, з Плоского, його забрали. Ну, ви не подумайте, люди, як можна було. Я в школу ходив там якийсь, не знаю, клас, дев'ятий, восьмий, не пам'ятаю навіть. От. Не міг подумати, що той трактор е, обійдеться мені е, е, цього, е, і, і моя доля з ним пересічеться з часом. От. Ну, значить, працював я в колгоспі Мануїльського сліс- слесаром на тракторній бригаді. Не пам'ятаю вже від кого поступила пропозиція сісти на трактор. Ну, з тракторів була, було варіантів небагато. Значить, або е, на Т сто п'ятдесят гусеничний, а то так тоді було непрестижно, на гусеничному їздили старші дядьки, гусеничний обмежена, обмежена можливість, він що там, тільки де ближче до тракторної бригади, от, та й такі тільки польові роботи, а кольосний трактор, то, то і е, там якийсь прицеп чіпити, і десь якусь сілосну яму доптати, десь поїхати далі на поля. От, е, ну, цікавий варіант, цікавіший, молодіжніший. Ну, але е, вільний трактор був тільки один. То е, той самий жовтий Т сто п'ятдесят, він був неробочий. Е, от. Е, ну і як би я хочу на нього сідати, мені старші трактористи кажуть: Василю, не сідай на нього, то проклятий трактор, не сідай на буланого, не сідай на буланого. Ну, чого буланий? Е, в нього колір якийсь такий був. Він не жовтий такий, як техніка та, що, е, ну, дорожна техніка. Ну, якийсь відтінок жовтий, не жовтий, отаке. Коротше, його на тракторній бригаді називали Буланий. Вот. Ну, я, звичайно, їх не послухав, тих совєтів. Правда, зі мною ще й напарник, теж старожил тодішньої тракторної бригади, такий Вітя Тамарович, місцевий богатир. Вот. Ми того трактора складали. Е, мотор е, тоді відправили е, на капремонт. Отака була мода якась. З колгоспів відправляли в майстерні спеціальні капіталити мотори. І ніби ж, блін, що ж того мотора ремонтувати? От я собі вдома на коліні роблю мотори, і себе мотористом навіть не рахую. І... А от тоді якась така була мода. Мусили відправляти на капремонт мотори в майстерню. І то, якщо десь там поїде якийсь головний інженер чи голова колгоспу, там тим майстрам чи інженерам, то на тій майстерні поставить добрий могорич, то зроблять більш-менш нормально мотора. А як не поставить, то тако помиють як-небудь, зліплять що-небудь докупи, і той, той мотор так і працював, звісно. Ну, але ж, е, значить, нашого мотора від того трактора відправили на капремонт. Е, вот. І Ближче до весни ми той мотор поставили на трактора. І якби вже тоді така була мода, ще С С С Р було, певне, я не знаю. Ну, коротше, така мода, якщо не С С С Р, то від С С С Р осталось. Що аби Пасха, то на Пасху починалася обично посівна. Ну і наш трактор ще не готовий, нема світла в тракторі. Е, е, в Т сто п'ятдесят така система, що на ньому воздухом тормоза, сцеплення вижимається воздухом. У нас десь була утечка, я не знаю, чи, чи компресор погано качав, але було замало тиску повітря в тракторі. І е, два рази сцеплення вижимаєш, і все, вже ні тормозів в тракторі нема, ні, ні сцеплення не вижмеш. Треба було там хвилин десять почекати, поки компресор накачає повітря. Тоді знову все працювало. Ну, таке, коротше, сирий такий трактор, ще не дороблений. Ну, але посівна починається, і всі трактори в поле, нема там. Їде трактор, значить їде. Вот. І, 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 і на тому тракторі в мене пригоди почалися буквально з перших днів. Ну, як звичайно, і зараз практикується. Приходиш на роботу і тебе садять, ну там, садять, не садять, ну, коротше, стажируєшся там певний час на будь-якій роботі, я знаю, таке практикується до сих пор. Ну і так само тоді, значить, мене е, поставили з, з моїм тим напарником, він же якби досвідчений тракторист, а я фактично студент після учбового комбінату. От, е, поставили нас, е, мені стажировку, і ми мусили двох їздити, все робити на, в полі тим трактором. І е, була така в нас робота, ми совали таку сцепку, сцепку з двома е, культиваторами для сплошного обробітку, такими стрілочними, забув, як вони там маркіруються, а то не особо важно. Ну, значить, кілька кругів по полі, а поле обробляли те поле, що зараз, е, хто знає, як їхати на Ямпіль, значить, перед Плоским, зліва за гостинним двором. Оце поле. Ну, пару кругів, значить, зі мною стаж, стажор проїхав, каже, так, каже, що я з тобою буду трястися в тому тракторі? Я лучше на краю поля посиджу. Може, дехто сто грам налє. От. Ти бери собі їдь сам. Ну, і я, коротше, їжджу, все виходить, що ж там на тому полі, крутиться по кругу, там і передачі навіть переключати не треба, включив одну і соваєшся. Ну, але дійшов до краю поля, І хочеться ж мені зробити те поле файно. Маю таку дурну привичку по сьогоднішній день. <laughs> От. І з краю поля е, виходить якби такий яр, десь туди, до, до Підлісного, можна сказати так, між Підлісним і Бунівкою. І я понад тим яром, а то ще ж весна, ще сира земля. І я так дуже хочу зробити гарно попри самий край, поле розробити. І як я на той край, і мене трактора тільки шур туди до яру. Ну, тільки почало нести, я зупинився. Е, по сьогоднішній день на тракторі е, е, якби то дотримуюсь такого правила. Ще коли я після навчання стажирувався е, в Вілії на ЮМЗ з ковшиком. Вілійські пам'ятають, Садовський, дядь, дядь, дядько Садовський, хай йому земля буде пухом. От, от мене поставили деякі, там два чи три дні я їздив на тому Юмзові, стажирувався. От. Е, то він казав так: Василю, ото трактор не машина, скоро не їде, якщо щось сталося, значить, зупинися, роздивися, як є можливість, вилізь, обдивися, як то правильно е, вийти з тієї ситуації. Ну і так я сам зробив з тим тоді в тій ситуації теж. Зупинився, вийшов, йо-майо, ну, капець, вперед трактора скидає в яр. Взад не здасиш, бо сцепка вона взад заднього ходу якби немає. Я сюди-туди крутився, ну, може, треба було піти покликати того стажора, щоб він щось підказав. Ну, але ж не хочеться, знаєте, йо-майо, як же ж то так, що я сам не, ви, не вийшов з положення. От. Я, значить, відчеплюю ту сцепку, якось по тій сцепці, по тих культиваторах, зад, перед, зад, перед, помаленьку вирулив трактором, підцепив культиватори в сторону, стягнув по одному. Ну, коротше, намучився страшне діло, не знаю, скільки пройшло часу. Ну, як вже все вчепив на місце, <laughs> приїжджаю на край поля, <laughs> напарник: що ти, каже, йоб твою мать, так довго був? Та кажу, така така хуйня. Ти якого ти хера, каже, мене не покликав? Я вже не знав, що сказати. Ну, коротше, то була перша така ситуація з тим буланим проклятим трактором в мене. А таких ситуацій ще було багато, ну то розкажу в слідуючих відео. Па-па.